Добрий день, мої шановні глядачі. Так, дивимось Україну, небезпеку для України з боку Російської Федерації у контексті військових дій, починаючи від 31 липня 2023 року до 6 серпня включно цього ж календарного року 2023. Дивимось небезпека для України протягом цього періоду з боку Росії у контексті військових дій. Так, дивимось схід України, північ України, центр України, південь України, Крим, захід України. Так, схід України. Так, дивимось окуповані спочатку. Схід України, там іде активні дії. Активні дії. Багато болю. Багато болю, багато втрат. Втрати людей внаслідок оцих от активних дій. Люди страждають повною мірою. І воно триває вже, і буде тривати. Триває, от як було, так і є. Втрати людей, страждання, обстріли, воно все триває. Точкові обстріли, внаслідок яких гинуть люди. Тобто там дуже важка ситуація. Там, ну, нема миру, нема як там жити. Я не знаю, як там живуть. Ось так. Тепер дивимось неокуповані території Сходу. Неокуповані території Сходу. Там обстріли, дуже сильні обстріли. Карта війни, вона перевернута. Там, ну, взагалі не керована ситуація. Часом не керована ситуація з боку того, що, ну, з боку обстрілів ворога людей. Воно все йде вниз. Все йде. Намагаються знайти ППО. Намагаються знайти ППО. Під загрозою військові, там, де багато військових, установи, судові установи. Ну, тобто все, що пов'язано з погонами.
Також будинки такого блакитного відтінку. І для церков є загроза. Будинки блакитного відтінку, можливо, з якимись такими жовтими прикрасами. І також для церков, або, ну, все, що з цим пов'язано. Люди, які служать. Ну, нема життя також там, нема життя. Дуже важка ситуація там. Тепер північ. На півночі пряма загроза, пряма загроза. Всі поползновення ворога захопити землю, зробити наступ, блокуються. Але є ще певні такі сліпі зони, які нашим необхідно вивчити для того, щоб поставити, ну, таку ретельну, потужний захист. Я не буду говорити, де ці зони. Угу. Підтверджує, відлюдник підтверджує, що треба ще доопрацювати, щоб заблокувати це. Загроза є для людей, для цивільних. Так, і що тут забирають? Забирають. Ну, знаю, складається ситуація, коли люди втрачають надію на покращення. От така от ситуація безнадійності може виникнути в людей. Ось так. Не ходіть по лісопосадкам. Там, де пустирі, не ходіть там. Ну, зрозуміло, там, де ніхто не живе, там, де пустирі якісь, не ходіть там. Загроза є для тварин також, ну, як і для людей. І в нічний час перед, скажімо так, сутінковий час перед або після темноти. Ось так.
Вода, вода, також території біля води можуть зазнавати небезпеки, можуть. Не ходіть на пляжі, щоб загоряти. Не ходіть, можуть забрати вас. Забрати вас. Так, зрозуміли, да? Говорю фільтровано, не говорю так, як є. Але, ну, скажімо так, я говорю так, як є, але підбираю слова. Так, жарко дуже у центрі. Там можуть бути ще якісь внутрішні у вас сутички, провокації. Хтось може колотити ситуацію, пов'язану із владою. Хтось з влади намагається відстояти своє відсторонення, може підіймати, підбурхувати людей, може, ну от, дестабілізувати ситуацію. Загроза є з повітря, вогонь. Можуть бути просто вибухи. Вибухи як провокація. Вибухи як провокація. Хтось хоче налякати. Так, будівлі з круглими прикрасами. Чи це круглі вікна, чи це прикраси якісь такого золотистого або пісочного жовтого кольору. Будь ласка, там. Можливо, там, де є у вас, можливо, якісь, де годинники встановлені, також може бути під загрозою. Може бути під загрозою. Так, ППО буде включатися. ППО буде включатися. Може бути так, що включається в очікуванні, що щось може прилетіти. Ну, от коли там щось літає за поребриком, за російським. Але і не нехтуйте повітряною тривогу, бо під час цього може бути сама така небезпека, коли от підловлюють, знаєте, ніби створюють, ворог створює ілюзію, що там просто щось літає, але люди можуть подумати, що нічого не буде, воно просто літає. Але в цей час ворог підступно може нас підловити і вжалити, так би мовити. Далі дивимось, південь окупована.
Окупована. На окуповані багато тих провокаторів, які пролонгують руський мір, задають сумніву людям в тому, що відбувається, в тому, що окупанти, ну, скажімо так, перевертають все з ніг на голову. Оця от окупаційна влада бреше, щось обіцяє, дестабілізує ситуацію, залякує, залякує розправою, такою, навіть не здивуюся, якщо випливе, що когось там вкрали і закатували. Ну, щоб залякати інших. Ну, ретельно охороняють і залякують місцевих вони. Намагаються, от знаєте, як, я не хочу говорити, ну, табір з людьми в окупації. Зрозуміли? Так, не окупована територія півдня. Не окупована. Не окупована. Тут є вода, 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 вода. Може бути атака знову на територію біля води. Цілеспрямована. Угу. Підляча така. Як була, може бути повторитися. По наводці, по таємним договорнякам. Логістичні шляхи тут намагаються перекрити. Знову море, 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 вода. Хочуть підкорити. Ну, знову ж таки, ці домовленості зернові, я так поняла. І сам не гам, і другому не дам. Є загроза велика для територій біля моря, неокупованих. Крим. Крим. На Крим буде дуже класно. Не буду говорити, що, дізнаємось. Дуже класно, дуже така цікава ситуація буде, яка нас дуже порадує. Буде це десь на прикордоні земля-вода, земля-вода, десь ота, от як бухта якась. Якась бухта буде. Дуже весела для нас буде ситуація.
Я мовчу. Ми будемо спати, у нас буде тиха година. Ось так. Щось буде неочікуване добре, але ми будемо спати. Ми дуже виховані громадяни, ми дотримуємося комендантської години. Все, мовчу, ви зрозуміли. Захід України. На захід є загроза, точкова загроза по наводці. По наводці в той час, коли люди не очікують. Будь ласка, будьте обережні. Це буде, звісно, блокуватися, але може бути така ситуація. Ситуація по кругу щось іде щось по кругу навколо об'єкта, який цікавий ворогу. Іде по кругу. По кругу для того, щоб заплутати наших ППО. Ну, це от кручене щось. Але об'єкт посередині. Буде боротьба вогню у повітрі. Але є загроза, що поцілять. Так, під загрозою об'єкти біля води, цивільна інфраструктура. Також можуть вцілити в якісь, ну, загроза йде для приміщень із тваринами. Приміщення з тваринами. Важка ситуація, дуже буде важка. Будьте, будь ласка, для Заходу дуже велика загроза йде. Дуже велика загроза. Критична інфраструктура може бути під загрозою. Може бути криза із, ну, скажімо так, втратами. Втрати ресурсів. Я вам пояснювала, що таке ресурси в Таро, що таке пентаклі в Таро, я вам вже пояснювала, я не буду наразі знову це говорити. Будьте, будь ласка, обережні. У кризи розв'язуються руки. Наші будуть намагатися, ну, от, піти і захистити. Ну, от бачите, як купол поставлений, захистити небо проти тої підлячої загрози. Буде працювати ППО, шестірка жезлів, дуже добра карта. Сподіваємося, віримо, нехай збувається тільки добре. Так, Тиждень буде важкий. Важкий буде тиждень, коли ми можемо відчути себе безсилими в якихось ситуаціях, будуть втрати. Ось такий розклад. Не лякаю, попереджаю. Хейтери, ідіть, погуляйте десь там, потусуйтеся подалі. Не цікаво, не дивіться. Я хочу попередити адекватних людей. Все. Я вас люблю, бережіть себе, все буде добре. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Все є Україна.